Друзі, привіт! Ну що, ми запускаємо нову рубрику на нашому тіктоці «Зборка-розборка». Будемо знімати обшивку з твердопаливного котла та заміряти, де це можливо зробити, яка товщина металу. Ну і показувати вам, як він виглядає без обшивки. Я думаю, це цікаво. Дивимося. Ну, це навіть не ржа. Ну, нормальненько, слухайте. Нормальна обшива зберігається. До речі, ось дивіться. NEUS Джокер 19 кВт. 19 кВт. Так, друзі, спеціально до вашої уваги твердопаливний котел NEUS Джокер 19 кВт без обшивки. Зняв спеціально вам обшивочку, щоб показати, як даний котел виглядає без обшивки, без утеплювача, щоб ви зацінили якість, так сказати, цього виробу, цього твердопаливного котла тривалого горіння. Дивимося. По-перше, зацініть, що багато елементів ідуть гнуті кути. Це другий контур. По-друге, зацініть, як зроблені зварювальні шви. Тобто немає оцього сварки нагажена, знаєте, як ото інколи буває. Тобто зроблено все дуже, дуже цікаво, дуже якісно. Що це у нас таке? Це ось сюди ви ставите турбіночку. І в камері згорання у нас є форсунки з правої та з лівої сторони. Ось тут вони розташовані, оці такі борови. Тобто це так от виглядає воно без обшивки з правої і з лівої сторони. Ось ці форсуночки, котрі ми бачимо в камері згорання. Хочу зазначити вашу увагу на що? Що дивіться, в даному котлі він іде з 6-мм сталі, і ми можемо бачити, що метал не має, тобто стикових швів, повністю листи по камері згорання, по бокових частинах. Нижній лист, він гнутий і немає зварювальних швів, уходять вглиб. Бачите, так само. Верхній лист немає стикових швів. Тобто дійсно котел камера згорання в даному котлі виконана зі сталі товщиною 6 мм.
Ну, якісна фурнітура, ручечки, все, що я вам якби завжди показую, розказую. Ось таким чином виглядає позаду котел. Ну, таким чином виглядає котел. Дякую за увагу. Безкоштовна доставка даних котлів по всій Україні. Підписуйтеся на сторіночку, коментуйте, ставте лайки. Дякую за увагу. Па-па.